Розставлення фігур. Ми дізналися і вивчили, як ходять шахові фігури. Час навчитися розставляти фігури так, щоб можна було почати партію спочатку. Переконаємося, що шахова дошка розташована правильно. Поле в нижньому правому кутку має бути білого кольору. Потім розставляємо пішаків. Білі пішаки займають місце на другій лінії шахової дошки, яка називається горизонталь, а чорні пішаки на сьомій горизонталі. Білі фігури займають початкову позиції першої горизонталі, чорні – восьму. В кутах розташовуються тури, поруч з турами на вертикалях Б і Г розташовуються коні. Можна відмітити, що фігури розташовують один навпроти одної. Потім ми ставимо слонів. Їх місце поряд з конями на вертикалях С і F. На полях, що залишилися в центрі першої і восьмої горизонталі, стоять король і ферзь. Щоб поставити ці фігури правильно, запам'ятовуємо, ферзь любить свій колір. Так, що білий ферзь стоїть на білому полі, а чорний на чорному. І поруч ставимо королів. Фігури розставлені. За правилами партію розпочинають білі. Гравці роблять ходи по черзі до кінця гри, поки королю якоїсь із сторін не поставлять мат. Давайте зробимо декілька ходів. Завдання перше. Ми повертатимемо фігури на їх початкові позиції. Повернемо білу туру на чорне кутове поле, де вона знаходилася на початку партії. Молодець! Тура повертається на початкове поле. Завдання 2. Одна тура опинилася на початковому полі. Тепер повернемо туди, де починає партію, і іншу туру. Молодець! Ми зайняли обома турами початкові поля. Завдання 3. Повернемо на початкове поле коня. Воно поруч з тим, де стоїть тура. Відмінно, кінь повертається на початкове поле. Завдання 4. Тепер повернемо іншого коня на його початкове поле. Відмінно, обидва коня повернулися на свої початкові поля. Завдання 5. Повернемо слона на початкове поле поруч з конем. Чудово! Слон повернувся на початкове поле. Завдання 6. Повернемо іншого слона на початкове поле. Молодець. Завдання 7. Повернемо ферзя на початкове поле. Молодець! Ферзь повертається на початкове поле. Завдання 8. Нарешті повернемо на початкове поле короля.
Відмінно! Ми повернули всі білі фігури на останню горизонталь. Тепер можна просто розставити пішаків по другому ряду перед фігурами, і білі зможуть розпочати партію. На сьогоднішньому уроці ми вивчили, як правильно розставляти фігури для того, щоб розпочати партію.